Дмитро Разумков про це казав, і інші колеги з розумної політики. Ми готові збиратись на засідання хоч завтра. Тобто не треба чекати анонсованого 2 грудня для розгляду бюджету. Ми готові працювати у щоденному режимі, тому що зараз справді цього потребує ситуація і час. Стосовно показників бюджету, ну, найбільше, що вони не хотіли, ті, хто просовував такий от саме текст до другого читання по бюджету, це щоб розгляд бюджету відбувався постатейно, тому що по кожній цифрі, по кожному показнику, який закладає уряд, мало би бути голосування, це б зайняло дуже багато часу, але це б відкрило ті проблеми і ті недосконалості, які містить цей проект бюджету. А так вони хотіли одним голосуванням протягом години ухвалити його швиденько в другому читанні, і потім наступного року гарантовано, я вам просто, ну, можу, як то кажуть, 100% давати, звернулись би до Верховної Ради, що ви знаєте, в нас на то, на то не вистачає, давайте знову на армію дофінансовувати, давайте шукати додаткові джерела. Ну, так як ми це бачимо, в принципі, цього року, вже кілька разів Верховна Рада змінювала кошторис. Тому, якщо ми говоримо про адекватний бюджет, мені здається, що це мало би відбуватися з оновленим складом Кабміну. Досить швидкому, я з вами погоджуюсь, не може країна бути без бюджету, досить швидкому темпі напрацьовано зміни, певні зміни до тих показників, які зараз пропонуються, і на основі конструктивного нормального діалогу розгляд їх, ну, фактично ледь до кожної цифри.